Всім привіт, любителі чаю! Сьогодні ми познайомимося з головними різновидами китайського чаю від найніжнішого до найглибшого за смаком. Білий чай найніжніший і найменш оброблений. Його просто підсушують під сонцем. У смаку легкість, квітковий аромат і природна солодкість. Класика. Юньнань старий білий чай, що з віком стає ще ароматнішим. Зелений чай молодий і свіжий, його не ферментують, тому він зберігає природний колір і максимум антиоксидантів. Смак освіжаючий, з трав'яними і солодкуватими нотами. Улун – напівферментований чай, поєднує свіжість зеленого і глибину чорного чаю, має складний аромат від молочного до квіткового, ідеальний для спокійного чаювання. Чорний чай – це сила і тепло. Повна ферментація робить його глибоким, насиченим з нотами шоколаду, карамелі або меду. У Китаї його називають червоним чаєм за колір настою. Пуер – легендарний чай. Єшен – сирий, яскравий і живий. Єшу – витриманий, густий, м'який, з ароматом землі й деревини. Наприклад, Юньнань Лао Баньчжан – пуер із давніх дерев, символ глибини та енергії. Кожен чай – це характер, історія, настрій. Якщо хочеш спробувати, купуй в нашому магазині. Ссылка в описі.